Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Коли я виросту, стану Святим Миколаєм». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Сьогодні на уроці мадам Ан-Марі запитує, чим ми хочемо займатися, коли виростемо. У кожного з нас свої бажання та ідеї.
Я буду трактористом.
Вигукує Тарасик. А я хотіла б мати власну пекарню, щоб випікати круасани всіх кольорів, мріє Зої.
А ти, Сезаре,
запитує мадам Ан-Марі.
Про що мрієш? Ким хочеш стати, коли виростеш?
Я мрію, коли я виросту, стану святим Миколаєм. Мадам Ан-Марі посміхнулася на мої слова.
Оригінально, але ж немає такої школи, де можна навчитися бути святим Миколаєм.
Ха, як це немає? Є, ось побачите. Вдома у мене тільки одна була думка, як здійснити свою мрію. Коли я прийшов, мене зустріла моя собака. Ха, привіт, вишенько! Віднині я буду святим Миколаєм. Насамперед, у мене має бути такий вигляд, як у нього. Почнемо з мітри. Я можу змайструвати її з картону. Тепер посох. Треба буде подякувати дідусеві Луї, який завжди забуває в коридорі свій ціпок. А як же бути з бородою? Подумав я. У мене ще немає такого волосся, як у тата. Хм.
Ов, ов.
Точно, твоя правда, вишенько, використаю вату. Залишилося підшукати одяг. Що ж, мій червоний халат те, що треба. Поглянь, вишенько, я схожий на святого Миколая. Чи ні? Як вважаєш?
Ов, ов.
Ха, точно, чогось не вистачає. О, ну звісно ж, ти тепер, вишенько, маєш зіграти важливу роль. Відтепер ти не собака, а віслюк.
Ов, ов.
Ти будеш їсти не котлети, а моркву. А тепер я змайструю тобі картонну маску із гарними вушками.
Ов, ов, ов.
Хм, диви, які вушка, вишенько, з ними ти неймовірна. Навіть не віриться, що ти собака.
Ов, ов.
А ні-ні-ні-ні-ні. Ти мусиш казати не гав-гав-гав, а іа, іа, як усі віслюки. А ну-ка спробуй.
Ов, ов.
Але зрештою, якщо віслюк Миколая вміє літати, то може і гавкати він теж вміє. Хм, хай так буде. А зараз ми з тобою потренуємося ходити по дахах.
Звичайно, на сам дах ми лізти не будемо. Ми розкладемо по кімнаті книжки і будемо намагатися ходити виключно по них, переступаючи підлогу. Неначе як та гра, гаряча підлога чи е, лава. Так, спробуємо. Ай-яй-яй, це складніше, ніж здається. Мені важко тримати рівновагу, а ще я боюся висоти. Але ж ніхто не казав, що святий Миколай не може скористатися вхідними дверима. Ха, точно, проблему вирішено. О, точно, згадав, я ще маю навчитися добре читати. Було б дуже прикро, якби я не зміг прочитати листи, які мені надсилають діти. На щастя, мадам Ан-Марі сказала сьогодні, що я роблю неабиякі успіхи, і це добра новина. Ну що, Вишенько, гадаю, ми з тобою готові. Ходімо, розповімо мамі з татом. Ми пішли на кухню. Там були мама з татом. Вони готували вечерю. Мамо, тату, я прийняв важливе рішення. Я стану святим Миколаєм. Чудово, мій любий, ти вже дуже схожий на нього, вигукує мама.
У тебе навіть віслюк є. Ха-ха, це чудово.
Здивувався тато. А можна я потренуюся тут сьогодні ввечері, перш ніж вирушати в турне?
Чудова ідея. Ми з татом ляжемо спати раніше,
відповідає мама. Тепер залишилося лише дочекатися темряви. Коли настала ніч і всі в будинку лягли спати, настав час Святого Миколая. Зараз, Вишенько, ми спробуємо доставити наші мандарини. Тільки тсс, ми маємо рухатися тихо, як миші. Ого-го, я й забув, що я боюся темряви. Ха, прикинь, але святий Миколай може скористатися ліхтариком. Чудово. Так, це кімната мами з татом. Давай подивимось, Вишенько. Ага, чудово. Вони вже вкладаються спати. Тому давай спускатися нижче. О, диви, вони приготували склянку води та морковку. Вон вона стоїть на комоді. Але, здається, морковка наполовину з'їдена. Ти зголодніла, Вишенько? Ов, ов. Що? Це не ти? А хто ж це з'їв нашу моркву? Ов, ов. О, тсс. Усіх перебудеш. Святий Миколай не галасує.
О, бува, ще як галасую.
Відповів гучний веселий голос десь у вітальні.
Якось я навіть послизнувся на мандарині і загубив свою митру.
Там сидів справжнісінький святий Миколай, уявляєте? Ви святий Миколаю?
Звісно, я, мій любий Сезаре. Я дізнався, що ти хочеш стати святим Миколаєм, і був настільки заінтригований, що прийшов, аби побачити все на власні очі. Ох, я радий, що тобі це вдалося. Ти викопаний маленький я.
Я був дуже радий не тільки побачити святого Миколая, а ще й отримати похвалу від нього.
Перш ніж піти, дам тобі пораду, Сезаре. Продовжуй годувати свого віслюка.
Якось його слова почали розмиватися, а потім виявилося, що це був лише сон. Я прокинувся у своєму ліжку, але певен, що це був наймиліший і найчудовіший сон, який я останнім часом бачив. А моя мрія обов'язково здійсниться. Коли я виросту, я стану святим Миколайчиком. Миколаю, ти до нас завітай. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Зима. Грудень. Засніжений ліс приникш, чекаючи на прихід Святого Миколая. У кожній нірці, у кожній хатинці й у кожному дуплі готуються зустріти його. Білка й більченята у своєму дуплі печуть для Святого Миколая та для всієї родини горіхове печиво. Пахощі розносяться по всьому лісу. Сойки, посідавши на гілках біля дупла, кричать, перебиваючи одна одну. Яке ж запашне, м-м, яке смачнюче! А в лисячій норі лисенята затіяли прибирання. А то зазирне святий Миколай у їхню нірку, а там пилу, як снігу в лісі. Хоч бабу пилову катай. Лисенята сніг у відрі розтопили і нумо драїти і підлогу, і стіни, і навіть стелю. Хай усе аж блищить. Борсуки у норі вже ялинку поставили, свіжою хвоєю так любо пахне. Мама принесла коробку з ялинковими прикрасами, і борсучата почали чепурити зелену красуню. Спершу кульки і бурульки, а тоді вже серпантин і гірлянди.
А ще шкарпетки для подарунків. Диво, а не ялинка. Оце святий Миколай здивується і зрадіє. Їжачки у своєму підземному будиночку сіли під ялинкою, засвітили свічки та почали писати листи з проханнями до святого Миколая. Діти просили різне: хто іграшки нові, хто солодощі медові. А мама попросила, щоб усі були здорові і щасливі. А потім тато читав книжку про те, як святий Миколай усім допомагає і приносить подарунки. Навіть ведмеді прокинулися у своєму барлозі, щоби зустріти святого Миколая. Вони накрили святковий стіл прибереженим про цей випадок медом, варенням усіляким і повідлом, розставили порцелянові горнятка та воскові свічки. Мама заварила запашний чай із лісових трав, а медвежата розчистили від снігу вхід у барліг. Ласкаво просимо, святий Миколаю. Ця пригода трапилася напередодні чудового свята, коли добрий чарівник святий Миколай приходить до всіх дітей із подарунками, привітаннями та побажаннями. Ось і цього разу ходив святий Миколай по містах і селах, за спиною мішок із подарунками, а поруч сніговик-помічник. Святкова подорож була довгою та нелегкою. От і взяв святий Миколай з собою сніговика. Все ж таки веселіше разом. Ідуть вони помаленьку та про щось собі розмовляють, а святий Миколай в ряди годи напучує сніговика.
Ти, сніговичку, від печей і батарей осторонь тримайся, коли подарунки в домівки будемо заносити. Не забувай, що можеш розтанути, бо мені без помічника аж ніяк.
Обіцяю не розтанути, посміхнувся сніговик. Ось так і йшли вони собі лісом і вийшли до річки. А річка не вся кригою вкрита, а де й і укрита, лід на ній тонкий, ламкий, ніяк річки не перейти. Аби ж хоч місток якийсь був, розхвилювався сніговик.
Про місток це ти добре вигадав.
Миколай взяв з плеча мішок і роззирнувся.
Ось ми його зараз із тобою і побудуємо. Я ж не простий стариган-дідуган, дещо ще можу.
Він пильно подивився в небо, потім повернув лице на північ і гучним басом заспівав.
Гей, вітриська крижанії, стародавні дуже сиві, ви на річку прилетіть, духом крижаним дмухніть, хай ваш лютий вічний холод буде як сокира й молот, понад річкою вируйте, міст із криги побудуйте.
І тієї ж миті небо над лісом спохмурніло. З півночі повіяли такі вітри, такі крижані, що навіть у сніговика ніс замерз. Але вітер так само швидко вщух, як і почався. А над річкою височив казковий міст. Здавалося, міст збудований із чистого кришталю. Так він сяяв і виблискував при місяці, який знову визирнув із-за хмар. Отак, святий Миколаю! Сніговик ледве отямився після здивування. Ми вже років триста з тобою знайомі, а я все ніяк не звикну до твоїх е, можливостей.
Гаразд,
махнув Миколай рукою.
Ходімо, адже на нас дітлахи чекають.
І мандрівники ступили на міст. Раптом посеред мосту сніговик зупинився і став притупувати ногами, перевіряючи міст на міцність. Йому було трохи моторошно. Може, ти б своїм чаклунством нас відразу до дітей переніс би? Запитав він.
Мені свої дива для діточок берегти треба,
відповів святий Миколай,
щоб їхні бажання використовувати, а не твої. А ми з тобою йдемо гуляємо, на шляху звірят вітаємо, і взагалі ходити дуже корисно.
Ось так, шуткуючи, жартуючи, вони й дійшли до наступного селища. У кожну оселю завітали святий Миколай зі сніговиком. До кожної дівчинки і хлопчика, і кожному з них поклали під ялинку подаруночок, саме той, про який діти мріяли. А вранці, коли малеча прокинулася, відбулося справжнє свято. Таке довгоочікуване, таке чарівне і таке радісне, з ялинкою та хороводами, з піснями та розвагами і, звичайно, з бажаними подарунками. Радіють дітлахи, підстрибують від щастя, дякують за все Миколаю. А добрий чарівник, святий Миколай, радіє за них ще більше, бо нічого у світі кращого немає, ніж посмішки і радість щасливих діточок. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.